Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про nym знову, або про nym, а мені зручніше казати nym. Так ось, у nym є активності, які ми вже їх розповідали, це амбасадорська програма, також було відео про nym Connect, зараз є nym Shipyard, який має фонд два з половиною мільйони німів ревардів. два з половиною мільйони ні-, мільйони німів, я, наскільки пам'ятаю, я зараз дивлюся прямо зараз курс, який є в nym, скільки в нього ціна, одинадцять і шість центів. Тобто можете собі уявити, скільки це, це десь близько, навіть більше двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, які розіграють серед тих, хто прийме участь. Сьогодні ми про це поговоримо, роздивимось, як прийняти в ньому участь. Одразу вам скажу, є тут одразу три потрібних активності, які виконати. Переходите до посту в описі під цим відео, або я й посилання залишу. Е, можна приєднатися по фо-, по посиланню, в якому ви, заповнюючи форму, вказуєте рефкод ось такий. Це мій рефкод, е, і далі емейл і так далі. Я вже цю форму заповнював, тому якось так. Після того, як заповните цю форму, отримаєте свій nym рефкод, також за посиланням в описі під цим відео. Ви даєте свій емейл, верифікуєте його і отримуєте свій реферальний код. Після цього вам доступна кампанія на Galxe, про яку я зараз розповім. Потрібно виконати ось ці всі завдання. А ось це завдання, воно оновлюється близько дванадцяти годин, тобто годинок через дванадцять ви можете зайти і його заклеймити. Як це працює і для чого це? До десяти тисяч німів можна виграти комусь. Так, е, значить, дивіться, це тільки е, перший, так би мовити, етап, який е, в nym Shipyard є. Е, і тут можна е, виграти Early Bird е, роль до двадцять четвертого вересня. Якщо ви зробите все на Galxe, то отримаєте ось е, ранній доступ до nym V P N, що дуже добре, а також роль е, Early Bird. Є також змагання рефералів, для чого ці рефкоди. п'ятдесят щасливчиків серед тих, хто приведе від трьох до п'яти друзів, отримають по п'ятсот е, токенів nym. Е, хто приведе від шести до десяти друзів, отримає ще по двадцять щасливчиків, таких отримають ще по тисячу двісті п'ятдесят. десять щасливчиків серед тих, хто приведе десять та більше друзів, отримають по дві тисячі п'ятсот нюмів. І один переможець, який приведе найбільшу кількість рефералів, він отримає десять тисяч німів. Тому якось ось так. Хороші реварди, хороші активності. Ми з проектом працюємо далі. Загалом нічого важкого, якщо чесно. Ну що тут, вступити в Discord, Telegram, Twitter, отримати свій реферальний код, дочекатися, доки зроблять снапшот для того, щоб тут забрати, реєстраційна форма, в якій ви указуєте рефкод та так далі. Тому підписуйтесь на соцмережі Німа, на мої соцмережі, всі посилання будуть в описі під цим відео. Приймайте участь, всім дякую за увагу та слідкуйте за оновленням.